Вольовою перемогою завершили підготовку до чемпіонату. «Гірник-Спорт» вдруге поспіль святкував успіх у передсезонних матчах, які передували офіційним виступам. Про гру, що завершила підготовчий період команди з Горішніх Плавнів, далі у сюжеті.
Стадіон спорткомплексу «Юність», як і дві попередні гри, заключний матч із Решетилівкою пройшов на арені, яка вже найближчої неділі прийматиме перший офіційний матч «Гірника Спорт». Саме гра з футбольним клубом «Решетилівка» мала визначити футболістів, з якими «Гірник-Спорт» боротиметься у поєдинках другої ліги. Екемінін Сіні Ефіонг віддає передачу на Сергія Козака, і той забиває м'яч у сітку воріт. Це ще не гра, але цій парочці ще належить виявити себе у матчі. Асистент головного тренера Павло Рибинок надає молодим футболістам команди заключні настанови. Те ж саме робить і головний тренер «Гірника Спорт» Йован Марковський, коли його гравці, розім'явшись, крокували у роздягальню. Перед матчем команди арбітри та усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять про загиблих під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Коли гра стартувала, її перші хвилини довели, яке значення має досвід. В одній із перших атак Решетилівка провела гольову комбінацію. Її майстерно та результативно завершив досвідчений екс-гравець ес ка Полтава тридцятирічний Сергій Каретник. Так гості вийшли вперед один нуль. А в цьому епізоді виявив себе нігерійський легіонер «Гірника Спорт» Екемінін Сіні Ефіонг. Він змусив захисника суперників порушити правила у своєму штрафному майданчику, і арбітр призначив пенальті. одинадцятиметровий удар чітко реалізував Сергій Козак один один.
Тут такий момент, е, якщо впевнений, то підходиш, просто б'єш без зайвої думки. Так, я знав, куди буду бити, знав, куди буде <laughs> голкіпер падати, тому так.
двадцятитрирічний автор першого забитого м'яча у складі «Гірника Спорт» в цьому поєдинку із початку гри діяв із капітанською пов'язкою.
Так вийшло, да, що в нас дуже молода команда, але в нас дуже гарна м, молодь. Е, Так як е, трішки більше досвіду, да, і, але я не рахую, що я там дуже десь багато грав, але ну, зн- значить, так потрібно, значить, і я готовий до цієї відповідальності. Е, Дуже приємно, дякую команді, дякую тренерському штабу. Дуже гарно прийняли, навіть адаптації ніякої не потрібно було. Відчуваю себе тут як вдома, дуже гарні умови, дуже гарна команда. Сподіваюсь на найкраще.
Вдруге впродовж матчу вперед у рахунку Решетилівка вийшла після багатоходової комбінації, яку знову вдало завершив все той же Сергій Каретник. Цього разу він виконав влучний удар головою та оформив гольовий дубль у матчі. Ще до перерви у складі «Гірника Спорт» знову виявив себе Екемінін Сіні Ефіонг.
Нігерієць наважився на удар здалеку, і м'яч залетів у ворота Решетилівки. Дуже ефектний гол додав настрою гравцям «Гірника Спорт». А ось голкіпер Решетилівки, досвідчений Микита Черних, поділився своїми відчуттями, коли пропустив цей неймовірний удар від нігерійця.
З моєї воротарської позиції трошки він, так сказати, хвильнув, вильнув. Ось тому, але дуже гарно попав, якщо чесно, знаєте, ну мені як зі сторони вболівальника такий би гол би дуже б сподобався.
У другій половині матчу Решетилівка знову мала шанс вийти вперед, втім у цій ситуації один із гравців команди гостей примудрився не влучити у ворота. Цей момент став справжнім футбольним курйозом, а ось господарі поля скористалися своїм шансом наприкінці матчу. Після передачі зі стандарту ударом головою м'яч у сітку воріт відправив вихованець дитячо-юнацької футбольної школи Ворскли вісімнадцятирічний Артем Мосієць.
Чи м'яч до тебе прилетів, чи ти побіг туди?
Та більше м'яч до мене прилетів, голову, голову підставив і, виходить, попав по воротам і забив гол. Приїхав неділю назад, граю центральний захисник. Були вимоги тут дуже добрі, мені все подобається поки, та і все поки.
Добре. Ну, і тиждень е, попрацюєш, е, як ти залишаєшся чи ні, коли буде відомо?
Залишаюсь.
Залишаєшся. Так, готові тиждень попрацювати, що треба робити протягом цього тижня?
Будемо готуватись до Тростянця, будемо працювати над собою. Ну, готові грати проти старшаків. У нас команда зараз молода.
За тиждень до старту нового чемпіонату «Гірник-Спорт» здобув перемогу, яка мотивуватиме на подальші успіхи та забезпечить гарний настрій новоствореному колективу гірників, який вже найближчої неділі розпочне офіційні матчі.